триста тринадцять років чекали.
Через триста тринадцять років точну копію примірника Мазепинського Євангелія передали у Батурин, тодішню резиденцію гетьмана.
Зараз ми відновлюємо історичну справедливість, повертаємо його саме туди, те місце, в резиденцію гетьмана Івана Мазепи, для якого вона була призначена.
У тисяча сімсот восьмому році книгу видали арабською мовою на території сучасної Сирії у місті Алеппо коштом гетьмана Івана Мазепи. Було до тисячі примірників, каже Ігор Осташ. Оскільки ж того ж року Батурин згорів, до гетьманської резиденції Євангелія не довезли.
Ми знаємо точно, що три тисячі золотих монет було подаровано гетьману Мазепою на друк в Антіохійському патріархаті. Власне, це один з результатів Мазепинської Євангелії. І також три тисячі золотих монет було передано просто на потреби Антіохійської церкви.
Це свідчить про те, що Мазепа розвивав дипломатичні стосунки з Близьким Сходом, каже Ігор. У Мазепинському Євангелії є передмова, присвята гетьманові.
Це заголовок, бачите, Євангелії. Це ось герб Івана Мазепи. Це панегірик гетьману Івану Мазепі грецькою мовою, який нагадує за друком форму хреста Івана Мазепи. Ось тут хрест Мазепи, тут, власне, сам панегірик. І далі панегірик арабською мовою на п'яти сторінках про велич, мудрість гетьмана Мазепи, як пише патріарх Афанасій Дабас третій, захисника нас, арабських православних.
Ось уривок з передмови.
Іван Мазепа, гетьман, той, що славився щедротами і сточав блага і милості. Він піднісся мудрістю начальствування над Руссю малою.
Ігор Осташ шукав примірник Мазепинського Євангелія для передруку з дві тисячі сімнадцятого року. У результаті знайшов такий у фондах Національної бібліотеки імені Володимира Вернадського.
Власне, я вважаю, що ми його знайшли, тому що воно лежало невостребуваним і практично ніхто про це не знав. Тому це були дійсно пошуки. Навіть працівники бібліотеки також, на жаль, не знали про це видання, про важливість цього видання, що це дійсно таке унікальне видання для історії України. Я вважаю, що це спільні пошуки разом із працівниками Національної бібліотеки, за що я їм надзвичайно вдячний.
Київський примірник відсканували та зробили точну копію, відтворили зовнішній вигляд книги, зберегли відбитки пальців та примітки на аркушах. Папір шукали схожий за кольором і щільністю до оригіналу. У роботі з палітурою використовували технології, яким понад триста років. Випустили п'ятдесят книг ручної роботи та сто п'ятдесят типографських примірників.
Складністю ось саме цієї версії Є корінець, оці ось бинти, вони дуже складно робляться, тобто в типографській версії їх немає, тому що типографія їх не може відтворити настільки.
Книги видали за підтримки фонду пам'яті митрополита Володимира.
Оскільки Антіохійська церква – це одна із древніх церков, наряду із Єрусалимською церквою, являється дуже показовим провести цю лінію, вісь наших стосунків. Вони не сьогоднішні, вони мають своє підґрунтя за часів Івана Мазепи.
Мати примірник – це велика честь. Близько двохсот тисяч людей кожного року приїздять. І ми матимемо аргументовану можливість розповісти про масштаб Мазепи, про його велике державництво і про те меценатство, яке ще в ті роки було свідомо направлено на укріплення держави.
Точну копію Мазепинського Євангелія можна буде побачити у залі, присвяченій гетьману Івану Мазепі у палаці Кирила Розумовського. Юлія Кулик, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.